Боєздатності Сил оборони сприяє бюджет участі. В рамках партиципаторного бюджетування реалізовані ще два проєкти військового спрямування. Відтак на передову доправлено низку безпілотних ударних систем.
Сьогодні ми передаємо справді оригінальні проекти, адже вони не повторювалися серед 42 проєктів бюджету участі в категорії «Допомога ЗСУ». Це дрон українського виробництва важкий ударний «Косар 8Т», а також оптоволоконні дрони FPV, які зараз вже замінюють звичайні FPV-дрони і є таким важливим технологічним прогресом у боротьбі з агресором.
Виробники дронів максимальну увагу приділяють удосконаленню тактико-технічних характеристик БПЛА, відповідно прислухаються до порад військових, які застосовують дрони у реальних бойових умовах.
Наша ціль – це здешевити і вдосконалити, бо всі знаємо, яка вартість китайських там виробів. От в нас, можна сказати, на 75% дешевше. 50-75, тобто на деякі, ну, значно ціна дуже низька, навіть люди не вірять, що така ціна, і, ну, висока статистика там влучань, наприклад, тому що ми одразу отримуємо зворотній зв'язок з фронту, обдзвонюємо напрямки. Тобто це масовість, доступність і найголовніше – це надійність. Надійність – оце наші цілі у виробництві наших виробів. Сьогодні ми передаємо 18 FPV-дронів, 10 дюймів із оптоволоконними котушками на 15 кілометрів.
Інший вдалий та унікальний проєкт підпорядкований боєздатності сил спеціальних операцій. Авторка проєкту Аліна Лещик вперше долучилася до бюджету участі, а саме до розділу «Допомога ЗСУ».
Це важкий дрон, який може нести на собі велике навантаження. Він є ударним, тобто він може нести як бойову частину. Конкретно у цьому дроні є можливість нести на собі 3 боєприпаси і також мати навантаження орієнтовно 8-10 кілограм. Але окрім цієї основної функції, він може виконувати ще функції, наприклад, допомога хлопцям і дівчатам, які перебувають у місцях важкодоступних.
Цьогорічний бюджет участі надає можливість кожному реалізувати власний потенціал у різноманітних категоріях. Нині найбільш актуальна в розподілі місцевих фінансів категорія «Допомога ЗСУ». Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на Вежі.